Сьогодні спробуємо зробити ось такий нашоломний кавер, який використовується нашими солдатами як захисний такий е, головний убір кікімора на шолом. Для його робити не складно. Зараз ми подивимося, це він у нас тут на таку ніби голову надітий. Ну, це не каска, але імітація голови. І ви бачите, з усіх сторін він такий спадаючий, ніби листочки. Ну, вони скоріше між листочками і такими тоненькими стрічками, хоча й тоненькі стрічки, вони використовуються для того, щоб була імітація різного розміру, краще маскування. Ось він лежить, кавер цей, на звичайних таких умовах. Ось він має такий вигляд, і він зроблений, ви бачите, на сітці і затягнута потім така гумка, яка називається капелюшна. Кругла капелюшна гумка, десь два-два з половиною міліметра товщина. Ну, він добре одягається на каску і досить, ну, такий зручний. Для того, щоб виготовити, нам потрібно взяти сітку. Сітка, ось ви бачите, така. Сітка, звичайно, для рибацька, для риби дрібної, так? Десь тут приблизно у нас іде два на два або півтора на півтора сантиметра. Розмір сітки шістдесят на шістдесят сантиметрів. Для роботи використовуються, ось ви бачите, залишки різних тканин, в тому числі пікселя, в тому числі і мультикама, а також брюки різноманітні, плащовка, така ось цікава дуже тканина, яка використовується також для пошиття сумок, вона тоненька, така гофрована. І ось такі сіточки. Ну, ви бачите, різних тут. Ну, є плащовка, яка на основі клейонки, ось така. І порізана вони такими ніби листочками. Довжина ось цього листочка двадцять сантиметрів, вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, ширина не ширше двох сантиметрів.
Також використовуються ось такі тоненькі стрічечки. Також такі стрічечки, як використовуються на кікімору. Ну що ж, для того, щоб нам зробити, нам потрібно найкраще це пристосування таке, зробити основу. Ось основа робиться з дерева. Основа робиться з дерева. Це такий собі, ви бачите, чотирикутник. Чотирикутник. Тут його видно погано, як же його краще видно. Чотирикутник зроблений з дерева шістдесят на шістдесят сантиметрів. Ось він е, такими набитими повністю гвіздочками. Скільки тут сантиметрів? два сантиметри один від одного. І по всьому периметру набитий такий ось у нас, верніше, не гвіздочки, а шурупи, тому що гвіздочки вони незручні, коли натягуєш, потім можна поранитися і погано натягується. А ось такими шурупиками якраз дуже добре. Ну, не, не плотно його до, треба прикручувати. І ось ця сітка дуже гарно натягується на, зараз я вам покажу, на ось ці шурупи. Знімається і натягується. Значить, основна робота натягується потім, для того, щоб було гарне натяжіння. Основна робота у нас іде в цій сітці. Ми визначаємо центр, а потім визначаємо ми краї. Зараз я приберу секунду ось основу цю всю, для того, щоб було видно. Так, ну це ми можемо в бік десь відкласти, щоб нам не заважало. Отже, ми беремо для нашої ось таку чотирикутну основу і визначаємо центр. Ну, тут у нас виходить двадцять сім на двадцять вісім клітинок. Визначили ми центр. Потім ми визначаємо край. Ну, треба сказати, що кавер повинен бути легкий, не забитий дуже густо, для того, щоб можна було витрусити чи землю, чи якісь там сміття і так далі. Дуже легко. Ну, звичайно, що там в таких умовах воно може швидко дуже забруднюватися грудками землі. І коли буде дуже плотний, дуже густий кавер, то він буде, по-перше, важкий, по-друге, що не можна буде його вичистити.
Значить, потім ми повинні прикинути край, що нам треба буде затягнути резиночку. Це раз, два рядочки, ось на крупній такій, і плюс поворот каски, і плюс ще сама довжина оцієї пацьорки, яка буде звисати. Я беру десь шостий рядок. От відраховую раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це у мене буде перший рядок. Тобто шостий рядок. Отже, шість клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось цей рядок. Тепер я беру ось одну таку заготовочку. І мені треба таким ковровим, ковровою петлею, не просто зав'язую, а я роблю коврову петлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ця петля, вона непроста, її треба робити знизу вгору. Угу. Як же ж мені її зробити так, щоб було видно гарно. Знизу вгору. Я повинна її зав'язати. Зараз, секунду. Так. Я її повинна зав'язати. Я її зав'язую знизу вгору, для того, щоб вона в мене була такого вигляду.